З'являється інформація про те, що Каспійським морем перекинуто відповідно балістичні ракети. Але де їх розміщують? Чомусь Капустін Яр. Але вибачте, ну Капустін Яр, якщо брати тактико-технічні характеристики з Алгафара, 700 кілометрів. Це навіть якщо би з Алгафари передали. І куди він долетить?
До Краснодара, до Волгограда, до Саратова.
Області, Абсолютно точно. В чому сенс? Поясніть мені, шановні телеглядачі, коли в західні ЗМІ з розумними обличчями виходять, кажуть, ми зафіксували передислокацію, ось навіть там кількість нам відома тих плавзасобів, які здійснювали. Якої холєри вони тоді їх розміщують в глибинних районах Російської Федерації, якщо у них брак, відповідно, засобів ураження? Ну погодьтеся, ліпше використовувати іранські, правильно, ракети, на прикладі ті ж саме КН-23 КНДРівської, правильно?
Угу.
Вони, а, дешевше, друге, відповідно, дають можливість, ну, економити, власне, іскандери.